Добрий ранок. Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас, за Твою любов, за те, що Ти дарував нам ще цю можливість, що ми можемо чути Слово Твоє, Господи. Поблагослови, Господи, нас тут присутніх перед Тобою, щоб це Слово, як те добре зерно, воно впало в наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. Ти знаєш потреби, Господи, кожного, бо Ти, Господи, бачиш кожне серце, кожну людину. Ти поспіши на допомогу, Господи. Ти знаєш хворих, немічних, больних, посіти і ісцели, Господи, а також просимо в Тебе милості, щоб Ти і дарував для нашої України ту швидку перемогу і того мирного неба, Господи. За все Тобі дякуємо, наш великий Бог, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, сьогодні дуже цікава така тема про плоди нашого життя. Чи доводилося вам колись бачити безплідне дерево? Я думаю, що це навіть і діти знають на це питання відповідь. А що роблять з безплідним деревом? Його рубають, бо воно лише місце займає. І знаєте, і Христос приходить до однієї смоковниці і промовляє до неї. Поутру же, возвращаясь в город, взалкал, и, увидев при дороге одну смоковницу, подошел к ней и, ничего не найдя на ней, кроме одних листьев, говорит ей: «Да не будет же впредь от тебя плода вовек». И смоковница в тот час засохла. Знаєте, дорогі друзі мої, що зараз осінь і час, коли ми прибираємо свої городи, щось ми навесні сіяли, правильно, щось ми садили, і приходить час, коли треба вже збирати урожай. І урожай ми можемо побачити восени, чи вродила картошка, чи не вродила. Хоча літом ми вже бачимо якісь плоди, але коли вже починаємо ми щось із землі вибирати, ми бачимо наш врожай. І Слово Господнє, воно говорить так, що Христос приводить притчу про виноградник. І Він каже: у батька мого був виноградник.
І каже, він зробив все необхідне для того, щоб виноград приніс добрі ягоди. Він його обкопав, він його загородив, щоб дикі звірі не ходили його і не топтали, і не об'їдали, не обривали. Загородив огорожею, він полив його, забрав усе каміння, забрав увесь бур'ян і зробив все можливе для того, щоб виноград приніс добрі ягоди. А він приніс злі ягоди, тобто недобрі ягоди. Написано в Біблії, що волчці і терн він произростив. Тобто виноград практично здичавів. І знаєте, так і життя людини. Якщо воно не доглянуте, якщо людина не доглядає за своїм серцем, то людина, вона так же само, як цей виноград, може приносити погані плоди в своєму житті. Тому, дивлячись на оці два приклади, які ми з вами дослідили із Біблії, ми знаходимо те, що Бог від нас, від кожного, Він вимагає добрих плодів. І добрий плід, він пізнається по чому? Він пізнається по його якості. Знаєте, буває, що між добрими плодами можуть бути також плоди, але ці плоди, вони неякісні. Тобто вони гнилі можуть бути. А знаєте, якщо покласти гнилий перець серед доброго перцю, що буде? Він просто почне заражати інші. І такі недобрі плоди треба відділяти. І Господь каже, що настане той час, настане той день, коли Він почне відділяти добрих і недобрих. Добрі плоди Він буде залишати, а недобрі плоди, написано, Він викине геть і спалить вогнем. Так само і солому, і пшеницю Він буде відділяти. Солома легка, Він відділить солому і спалить, а пшеницю відкладе у свої амбари. І так само, знаєте, при кончині цього світу Бог буде ділити на тих людей, які робили і чинили добро. Бо так написано, що ті, хто жили і робили добро, чинили, любили правду, ті перейдуть на праву сторону, а ті, які полюбили беззаконня, ті перейдуть на ліву сторону, і для них чекає вічна мука, це наказання. Тому сьогодні я просто, знаєте, стримувався трошки не говорити про цю тему, але ми вже досить дуже давно з вами знаємося. І прийшов час, коли вже потрібно нам задуматися, І на такі теми, що де ми будемо проводити вічність, чи з Господом, чи без Господа. І Господь ще нам сьогодні дає оцю можливість, щоб ми розглянули своє життя, розглянули свої плоди нашого життя, розглянули наші добрі справи і злі вчинки, і покаялися в них, і в добрих справах, щоб ми все більше і більше прикладали зусилля. І от ми бачимо, що Христос приходить до смоковниці, це такий кущ смокви, якщо ви знаєте, це такі ягоди, і вони солодкі, їх можна їсти. І знаєте, він приходить, коли був час для того. Здавалося так, що знаходить лише листя, а плодів немає. Але хтось, якщо не знає, то я поясню, що у смоковниці спочатку йдуть ягоди, а потім уже йдуть листя. І деякі, хто не знають, то вони можуть Христа засудити, що, можливо, в нашій природі спочатку все наоборот, правильно? Спочатку листя, потім цвіт, а потім ягоди. Але у смокви все наоборот. У смокви спочатку йдуть плоди, а потім уже листя. І получилося так, що коли Христос прийшов і не знайшов на ній ні жодної ягоди, то Він сказав: «Засохни», і вона в той час же засохла. Ми бачимо, що Він має владу навіть і над деревами, і над природою. Але знаєте, як нам дуже прискорбно, коли і ми у нашому житті чекаємо щось доброго, а знаходимо щось зле. Коли ми садимо добре у землю, а з того нічого не отримуємо. Так само і Господь, Він трудиться над нашими серцями, над нашим життям, Він трудиться, і Він чекає щось доброго, щось корисного. Він чекає те, що може прославити Його. Але приходить час, і Він того не знаходить. Що Він зробить з цією людиною? Ви знаєте, і ще сьогодні Бог дає нам цей час, щоб ми розглянули. І якщо немає ще того доброго плоду, ми повинні прикласти всі старання, всі зусилля для того, щоб в нашому житті Бог змог знайти той добрий плід. А які це добрі плоди, я хотів би наостанок прочитати вам. Це записано у посланні до Петра. Ми читаємо, що... Зараз, секундочку, мені треба знайти.
От, наприклад, в 11 вірші сказано так: «Не воздавайте злом за зло». Бачите? У 9 написано: «Уклоняйся від зла і роби добро». Далі, дивіться, що написано. «И вы, прилагая к сему все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. И если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода познания Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет сего, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов своих. Посему, братья, более и более старайтесь сделать твердым ваше звание и избрание, так поступая, никогда не преткнетесь». Це не тільки сказано до братів, це сказано і до всіх людей, щоб ми у нашому житті мали отаку лестницю Петра, тобто оці всі добрі якості. І знаєте, маючи отакі добрі якості, Бог приготовить нагороду для такої людини. Одні предстануть перед Богом, і вони не отримають нічого. І Господь скаже їм: «Відійдіть від мене, і я ніколи вас не знав». А інші предстануть, і Бог дасть їм нагороду. Чому? Тому що вони у цьому житті вони старалися робити добрий плід для слави Божої. Чому? Тому що саме головне, що требує Бог від людини, це щоб людина робила добро, втікала від зла і чинила правду Божу. І на цій землі така людина, вона буде мати благословіння. Замітьте, що коли наші діти, вони нас слухаються, що ми їм говоримо? Чи хіба вони не отримують від нас якогось подарунка за те, що вони добре поступають? А якщо діти роблять зле і не слухають батьків, коли вони отримають подарунок? Майже ніколи не отримають. Ви знаєте, так само і у Бога. Ми є Божі діти, і Бог від нас чекає оцих добрих плодів у нашому житті. Щоб ми любили, щоб ми прощали, щоб ми не воздавали злом за зло, щоб ми у нашому терпінні, щоб ми проявляли кротость, смирення, воздержання, і щоб ми не грішили, знаєте, оцими нашим тілом, яке Бог нам дав для того, щоб ми його тримали в чистоті і в правді, і в святості. Тому давайте будемо прикладати зусилля. А знаєте, хто прикладає зусилля, той завжди буде мати добрий плід. Як той спортсмен. Коли він тренується, коли вже йому треба йти на змагання за день, за два, чи постійно?
Я думаю, що постійно він себе тримає у формі. Якщо спортсмен не буде себе тримати у формі, то за день, за два до змагання йому це нічого не допоможе. Йому не дасться отримати ту нагороду, те перше місце. Але для того, щоб отримати нагороду і перше місце, він повинен постійно займатися над собою. Так і людина. Вона повинна займатися над собою, над станом своєї душі не тільки в неділю чи в суботу, коли треба піти до церкви. Але і це добре, бо хтось зовсім не ходить. Але постійно треба кожного дня зранку встати, що? Помолитися, подякувати Господу за те, що Він дарував ще життя, те, що ми з вами зараз зробили. Подякувати Йому за що? За їжу, подякувати Йому за здоров'я, подякувати Йому за все, що в нас є. Оце саме найперше, що повинна робити людина. А далі прожити так день, щоби не чинити зла, а догодити Богові, догодити ближньому своєму. І лягати спати, що зробити? Знову ж таки помолитися, попросити у Бога пробачення. Якщо щось зробив не так, згадати за цей день, що зробив, покаятися і так вже довіряти Богу свою душу. І знаєте, і коли людина так хоча б по таких мірках буде жити, Бог вже буде дбати про цю людину. Давайте помолимося, подякуємо Богові за все. Нехай буде йому слава. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти ще нас сьогодні навчаєш і до нас промовляєш, як до тої смоковниці, щоб ми сьогодні могли принести ті добрі плоди для Твоєї слави, щоб ми любили ближніх своїх, любили Тебе, Господи, в нашому житті ми мали ці доброчинства, Господи, щоб ми стремилися, Господи, жити так, як подобає і личить усім дітям Божим для Твоєї слави. Благослови нас тут усіх стоячих перед Тобою, дай нам наснаги, дай нам сили, дай нам віри, щоб ми все більше і більше могли прикладати зусилля для того, щоб змінюватися на краще. А Тобі за все нехай буде, Боже, слава, подяка на віки вічні. Амінь. Давайте помолимося. Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.